Доброго дня, шановні радіослухачі. Гість нашої програми сьогодні – народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики Богдан Яременко. Доброго дня, пане Богдане.
Доброго дня, пані Ірино. Радий чути і бачити, зустрітися з вами і з слухачами.
Навзаєм. Тема нашого сьогоднішнього ефіру програми – це саміт миру у Швейцарії. Що далі? Я нагадаю, що у Швейцарії відбувся глобальний саміт світу, який ініціювала Україна. Над обговоренням формули миру президента Володимира Зеленського працювало понад 100 іноземних держав і міжнародних організацій. Саміт став головним масштабним заходом для Києва з початку повномасштабного вторгнення Росії, на якому обговорювали не лише, скажімо, не постачання зброї, як у форматі «Рамштайн», а досягнення миру за участю різних країн та організацій. Ну, також нагадаю, що у підсумковому комюніке три ключові пункти: ядерна глобальна продовольча безпека, обмін полоненими, включаючи повернення всіх депортованих українських дітей. Для досягнення цих пунктів Росію потрібно змусити до миру на умовах Києва. Ось, власне, про це ми також поговоримо. Серед підписантів, до речі, Угорщина, Туреччина, Сербія, Словаччина, також країни глобального півдня. Серед тих, хто не підписав комюніке – Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, Південна Африканська Республіка, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати. Пане Богдане, чому, на вашу думку, ці країни саме відмовилися підписати комюніке? Вони якось залежні від Росії економічно чи причина інша?
Я думаю, що тут не варто узагальнювати, треба кожен випадок розбиратися. Я не готовий сказати про ці країни, але, наприклад, Саудівська Аравія, ми знаємо, що бере активну участь у посередницьких зусиллях у питаннях якраз от звільнення українських полонених, чи точніше обмінів полонених. І цілком можливо, що вона з тих міркувань, щоб залишатися рукоподаваною для обох сторін конфлікту, от, демонструє, ну, скажімо, отаку поведінку, тобто не підписує, але присутня, тобто говорить про війну, але в той же час не робить політичних заяв, бо підписання – це політична заява відверта, яка би ускладнила її розмову з одним з учасників цієї війни, тобто з Росією. Можуть бути і інші випадки. Ми знаємо, що є, скажімо, там вже одна чи дві країни, які відкликали свої підписи. Є, наприклад, сьогодні з'явилось повідомлення, що є одна країна, Антигуа Барбуда, це невелика острівна держава в Карибському басейні, яка підписала ось щойно, тобто після саміту долучилася до підписантів цієї заяви. Ну, очевидно, знайшла щось, що відображає її інтереси, її погляди. Ну і, звичайно, можуть бути випадки, коли так, якісь країни піддаються на російський тиск. Це очевидно, тому що багато країн не приїхали саме через цей тиск. Відповідно, ну, бачите, тут якраз така ситуація, мені здається, що тут на це питання підписали, не підписали, або підписали, а потім вийшли з підписантів, слід подивитися з тієї точки зору, що в дипломатії ніколи не буває кінцевого результату. Робота продовжується завжди. Тобто найгіршу ситуацію можна виправити, найкращу ситуацію можна дуже швидко програти. Отже, ну, російська дипломатія, очевидно, чи китайська дипломатія, вони працювали синхронно в цьому питанні, у питанню саміту. Працюють і можуть тиснути на якісь держави, можуть вдаватися до таких хитрощів, як говорити, ну добре, ми закриємо очі, заплющимо очі на те, що ви були на тому саміті, він для нас не має ніякого значення, але ну відкличте свій підпис, принаймні нічого не підписуйте, це значить, що ви були, спостерігали, поїхали, отже, у нас до вас не буде ніяких претензій, ми знімаємо там, значить, якісь свої шантажі, погрози і так далі, і так далі. Тому ну, можуть бути абсолютно різні ситуації, і ще раз кажу, тут треба знати про кожну країну, мати багато не лише публічної, але й непублічної інформації для того, щоб сказати точно. І ще раз наголошу, що тут не варто робити жодних узагальнень.
Пане Богдане, ці країни, які я перерахувала, серед тих, хто не підписав комюніке, я ще раз нагадаю, це Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати. Це саме так звані країни глобального півдня, чи все-таки не всі країни входять в цей глобальний південь? І, до речі, коли і звідки взялось це поняття «глобальний південь»? Ось я, наприклад, не пригадую, щоб декілька років тому всі країни об'єднували якимось таким спільним, скажімо, глобальний південь. Ну, країни Заходу так було, а ось звідки це взагалі, ну, взялося в дипломатії?
Ну, бачите, раз є країни Заходу, значить можуть бути країни якоїсь іншої частини світу. Тут мова йде про, от якраз про тих, це дуже широке поняття, воно не має такого якогось наукового або навіть політологічного усталеного визначення. Ну, от, як правило, це мова йде про всіх, хто не країни Заходу в політичному сенсі цього слова. Тобто тут не можна сказати, що ці країни належать до глобального півдня, а ці країни не належать, тому що, ну, як такого визначення, яке б уже всім було прийнято, засвоєно в літературі і засвоєно в практиці дипломатичній, ну, немає, хоча в В журналістській практиці так, термін уже засвоєний, всі активно ним користуються. Ну, поки що в українській практиці це означає все, що на південь від України, і всі, хто на південь від України, фактично ми можемо віднести до глобального півдня. Тобто там і держави і Азійсько-Тихоокеанського регіону, і Африканського, і Латинської Америки, ну, практично весь світ, окрім ось Європи і Північної Америки. Тому тут теж таке питання, де, ну, на сьогодні, мені здається, просто треба так більше слідкувати за цим слововживанням, ніж аналізувати його. Що стосується деяких із цих держав, ось, наприклад, Індію ви назвали, так? Ну, Індія – це одна з країн БРІКС, це таке більш, ну, як інституалізоване, напевно, об'єднання. Це БРІКС – назва за першими літерами країн, які заснували це об'єднання.
Це Бразилія.
Це Бразилія, так, Росія туди входить, Іран туди входить. Значить, туди на сьогодні до об'єднання входить Південна Африка. Давайте не буду просто сходу, бачите, нема в списку перед очима, не хочу ввести в оману когось. Ну, ось Китай, звичайно, входить туди. Ну, ці країни, які протиставляють себе саме ось Заходу, Сполученим Штатам Америки і тому світу, в якому, на думку країн БРІКС, домінують Сполучені Штати Америки, проводячи свою політику. Ось Індія, ну, практично з початку повномасштабного вторгнення дуже, ну, у неї було дуже своєрідне ставлення до українського конфлікту, чи точніше, український конфлікт – це теж якраз слововживання таке більш традиційне для наших опонентів і для наших ворогів. Тобто вони називали це справді конфліктом в Європі, тобто не війною України з Росією, і устами найвищих посадовців могли собі дозволити робити публічні заяви, що їх мало обходять от події в Європі, їх вони не цікавлять, і в цілому, тобто ми не повинні були б чіплятися до них із питаннями, там, чому вони купують російську нафту. Ось, тобто, ну, демонстрували ось таке ставлення, тобто ви не сильно допомагаєте нам у наших конфліктах і розбираєтесь у них, лізете, тобто не намагайтесь втягнути нас у ваші справи. Але, ну, тим не менше, хоча не підписана Індією заява, тобто позиція змінюється, бачите, тобто українська дипломатія змогла переконати Індію, що як найбільша країна чи не за населенням на планеті, і одна і найбільша демократія, відповідно, на планеті, вони не можуть бути, ну, настільки ігнорувати не можуть події в Європі і не можуть ігнорувати події війну між Україною і Росією, оскільки, ну, хочеш не хочеш, вона вже зачіпає інтереси Індії і в питаннях торгівлі озброєннями, і в питаннях торгівлі енергоносіями, і в питаннях політичних відносин з багатьма країнами, в тому числі, ну, з такими традиційними і складними для Індії партнерами, як Сполучені Штати Америки і Росія. Ось тому ось ця група, вони до певної чи до великої міри справді протиставляють себе політиці Заходу, ну таки, що б це не значило. Ми тут теж я дуже обережний завжди у вживанні цього слова. Ну, не існує ж Заходу в політичному, як політичного об'єднання. Це теж журналізм такий певний, хоча, ну, більш широко вживаний. Ну, отже, так виглядає ситуація, що країни БРІКС займали і займають переважно достатньо негативну позицію щодо України і щодо наших потреб. Країни глобального півдня – це велика кількість країн, нічим не об'єднана, окрім географії, от, і стосовно розташування України географічно. І там, ну, звичайно, немає ніяких правил, це там більше сотні держав, де у кожної є якась своя позиція, або немає позиції взагалі, оскільки, ну, є дуже віддалені країни, які не відчувають потреби і необхідності розбиратися в тому, що відбувається десь в Європі між Україною і Росією.
Пане Богдане, всі експерти, власне, одностайні після проведення саміту миру, одностайні в тому, що українській дипломатії потрібно більш ретельніше працювати з країнами глобального півдня, ну, назвемо їх так. Тобто, чи є якась певна стратегія, чи обговорюються ці питання, в тому числі в Комітеті Верховної Ради з зовнішньої політики, щоб більш тісніше доносити, ну, скажімо, працювати з цими країнами, доносити нашу позицію. Тобто є якісь, ну, скажімо, ну, звернули на це увагу, скажімо, після саміту.
Давайте так, спочатку розберемося в азах. Конституція України наділяє величезними повноваженнями президента України у питаннях зовнішньої політики. Повноваження Верховної Ради достатньо вузькі і чітко описані, тобто фактично це ратифікація договорів міжнародних, і в Конституції написано про, ну, окрім того, що ми, так як і інші гілки влади, відстоюємо курс на європейську інтеграцію, членство в НАТО і Європейському Союзі, ми ще із таких повноважень практичних затверджуємо засади зовнішньої політики. Тобто, чи засади є, ну, це не пояснено в законодавстві, чи це є принципи, чи це стандарти, чи це, ну, що це, тобто засади затверджуємо зовнішньої політики. Тому Верховна Рада має досить обмежені повноваження у веденні зовнішньополітичної діяльності. Ми можемо займатися як народні депутати або як інституція між зв'язками з нашими колегами-парламентарями, але стосується усього іншого міждержавного спілкування, дипломатії, двосторонніх, багатосторонніх відносин, це президент і виконавча гілка влади, Кабінет міністрів, Міністерство закордонних справ України. Завдання розширення відносин, покращення відносин з країнами глобального півдня сформульовано президентом Зеленським десь у 2022 році і для української дипломатії. І в тому числі воно, ну, такі звернення були і до українського парламенту, починаючи з 2023 року. І український парламент відгукнувся. Ця робота, ну, відбувалася не почалася після саміту, вона розпочалась задовго до саміту. Тобто, відповідаючи на звернення президента активізувати відносини з країнами глобального півдня, Верховна Рада почала інтенсифікувала двосторонні зустрічі на різних форумах із представниками парламентів відповідних країн і розпочала більш активно створювати так звані групи дружби. Це міжпарламентські такі, чи в парламенті існують такі об'єднання достатньо неформальні народних депутатів України, ну, навколо бажання розвивати відносини з якоюсь там конкретно країною. Ось останнім часом було близько 10 груп створено в Латинській Америці, ще кільканадцять груп було створено і в Африці, і в Азії. Тобто так парламентарі, звичайно, намагаються, наскільки можуть бути, наскільки у них є ресурси, можливості, наскільки дозволяють норми, традиції і так далі міжпарламентської дипломатії, брати в цьому активну участь і беруть участь. Тому діалог з представниками цих країн відбувається. Верховна Рада України не замкнена лише на комунікаціях із країнами Європейського Союзу чи Північної Америки.
Пане Богдане, ось у мене таке питання, скажімо, можливо, досить просте, але його багато людей ставлять. Ну, можна проводити багато самітів, скажімо, підписувати багато документів. Але як змусити Росію їх виконувати? Ось відбувся саміт миру, ключові пункти затвердили, підписали. Далі, щось, ну, маю на увазі практичне виконання цих моментів, як це змусити робити?
Так, це таке, ну, чесно вам скажу, для мене трошки викликають емоції це формулювання, оскільки, ну, це дуже лукаве і таке нечесне нечесні інтерпретації. Ну, жодні, ну, скажімо так, війни би не було, не відбувалось би, якби Росія діяла в межах міжнародного права. Але Росія на сьогодні поза межами міжнародного права, тобто вона це відверто заявляє, виходячи з організацій, переглядаючи якісь рішення, порушуючи масово у всьому, не лише щодо України, міжнародне право. Так, тому, звичайно, все, що відбувається в рамках міжнародного права, на сьогодні не має ніякого відношення до Росії і не має, ну, ніякого впливу на Росію. І ніхто в країні, готуючи цей саміт, а він готувався досить довго, він готувався вже десь із середини 22-го року, мова йшла про необхідність такої конференції великої міжнародної, розглядались варіанти під егідою ООН і різні інші платформи, ну, але зрештою ось викристалізувалася ідея, реалізувалася в рамках такої спільно українсько-швейцарської ініціативи. Це саміт готувався двома країнами, Україною і Швейцарією. І ось він відбувся. Ніхто із тих, хто готували цей саміт, і президент, який виступив ініціатором, не має ні найменших ілюзій щодо того, що на саміті можна зупинити війну. От саме тому ми продовжуємо працювати з усіма нашими партнерами щодо поставок озброєнь, саме тому ми розвиваємо свій військово-промисловий комплекс, саме тому ми приймаємо закони про мобілізацію для того, щоб надалі зміцнювати Збройні сили України і так далі. Все, що робиться, воно робиться для того, щоб Україна набувала ще більше саме от такої сили жорсткої. Ми розуміємо, що на сьогодні Володимир Путін розуміє, і Росія може бути зупинена лише нею. Тобто наш мир на сьогодні відвоюється на полях війни, а не на полях цих самітів. Тим не менше, оскільки я вже сказав, що міжнародна допомога, вона вкрай важлива у плані гарантування нам створення умов для нашої перемоги. І саміт, відповідно, має таке значення, оскільки, ну, ми всі читаємо міжнародні засоби масової інформації, ми, ті, хто мають постійні контакти з іноземцями, з експертами, представниками урядів, парламентів, ну, ми всі чуємо, бачимо, читаємо велику кількість питань, яку ставлять, ну, які виникають у наших друзів, у наших партнерів навколо війни. І чи готова Україна, в принципі, до миру, чи оскільки, ну, дуже часто російські пропагандистські ЗМІ звинувачують Зеленського в тому, що він, мовляв, хоче воювати до останнього українця. І чи має Україна якесь своє бачення, тому що, ну, важко допомагати безкінечно країні, яка не розуміє, до чого що йде, тобто і не готова обговорювати майбутнє. Ми говоримо, ну, ми чуємо багато що про втому від України, от, яка існує і у світі. Відтак цей саміт дає на інші питання. Тобто він не покликаний і не задумувався як той спосіб, як захід, який зупинить війну. Він задумувався як захід, який допомагає нам цю війну виграти. В який спосіб? Ну, перш за все, даючи відповіді на ці питання. Ми бачимо в результаті саміту, тут навіть не треба аналізувати його документ підсумковий, так, все-таки 90 країн збирається, ну, в світі дуже рідко коли, це така безпрецедентна подія, вони збираються, таку кількість країн збирається чи більше на сесії Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорк, особливо там на високий сегмент, тобто там, де глави держав і урядів у вересні. Але, ну, це ж ми розуміємо, тобто організація, де там 300, 400, 500 питань порядку денного, але зібрати ось на таке одне складне питання світової політики такий представницький форум, це достатньо безпрецедентно. І це наш спосіб подати сигнал, в тому числі світовим засобам масової інформації, тим, хто сумнівається, чи тим, хто намагається сіяти сумнів, немає ніякої втоми від України. Навпаки, тобто ми спостерігаємо велике бажання от включитися у ці події і допомогти Україні в той чи інший спосіб. І ми розуміємо, що далеко не всі країни готові нам допомагати в військово-технічному плані, надаючи озброєння, надаючи там боєприпаси і так далі. Є країни, для яких легше говорити про гуманітарні проблеми, про проблеми енергетичної безпеки. Саме тому ми показуємо, що наша війна насправді глобальна, вона має вплив на всіх, і вона багатовимірна, тобто вона має ті виміри, які заторкують всіх. Продовольча безпека заторкує, навіть якщо ми там не поставляємо багато зерна саме в Африку, але ми поставляємо багато зерна в світ, і якщо воно зникає, що відбувалося в 22-23 році, відповідно, починаються, ну, достатньо такі неспокійні процеси на ринках продовольства, і ціни на продовольство починають рости, і це б'є по всім, і перш за все по тим, у кого цього продовольства не вистачає в Африці і так далі. Тобто ядерна енергетика, так, те, що винесено. Ну, будь-який аспект, який не візьми, тобто ми показуємо, що це проблеми глобальні, і що ми не лише там, ну, немає підстав у нас і ні в кого говорити про втому України, навпаки, ми можемо говорити про розширення підтримки України, про збільшення зацікавлення у світі займатися цим питанням, допомагати Україні у дуже-дуже різних аспектах. Тому, ну, ось в цьому важливо. Це, звичайно, ми рідко коли у нас хто аналізує з точки зору сприйняття Росії якісь речі, так істерично і агресивно, як Росія.
Своїй кар'єрі, на професійному шляху своєму пам'ятаю лише протидію нашій кампанії по визнанню Голодомору. Ось щось подібне, але на сьогодні набагато жорсткіше. Більше того, тобто із дуже сильним союзником Китаєм все це робиться. Ну, от, дуже різкі, скажімо, вказівки йдуть, те, що ми бачимо із закритих джерел інформації, російським послам, російській агентурі і так далі. Фактично все було кинуто на зрив цього заходу, і Росія цього не досягла. Відтак, це вона, наскільки б вони не говорили про те, що, значить, для них світ – це ніщо, а важливо лише те, що хочуть вони, тим не менше вони дивляться на реакцію світу, вони зважують свої шанси, вони шанси України отримувати допомогу. І коли ми показуємо, що нас готові підтримувати далі, це трошки остужує пил, значить, запал і в російських мізках, і так далі, і так далі в Росії. Тому це теж спосіб тиску на Путіна, і спосіб створити умови, коли реальні переговори про мир стануть можливими. Але ще раз кажу, тобто це дуже така далека пристрілка до мирного, до справжніх мирних переговорів, тому що, звичайно, тобто на сьогодні, принаймні, ситуація виглядає так, що лише ситуація на полі бою от може змусити Путіна і Росію піти на переговори, сповнені сенсу. Не те, що ми почули, як черговий там пропагандистський політик Володимира Путіна, коли він оголосив там, скажімо, свої передумови, ну, фактично не мирних переговорів, а він фактично оголосив, як Україна має капітулювати, пояснив, і світ, який її підтримує, в тому числі ні. Тобто це, звичайно, тут не йдеться ні про реальні наміри вести переговори, але, ну, колись ми сподіваємося, що ми зможемо, і що це не настільки вже за горами в цей час Росію підштовхнути до того, створити такі умови і на полі бою, і в світовій політиці, коли Росії доведеться з нами говорити серйозно про мир. І оце теж дуже важливий сигнал для решти світу, що, ну, давайте так, я перейду на російську, що українці вміняємі, та? Тобто, що ми зовсім не ті фанатики, які, значить, намагаються зірвати життя і решті світу в ім'я якихось фальшіалів. Ні. Тобто ми пояснили свої ідеали, ми пояснили, що ми люди, які насправді хочуть миру, не прагнуть його, але, ну, звичайно, не капітуляцію.
Пане Богдане, а буквально 2 хвилинки. Скажіть, будь ласка, а сьогодні вже говорять про другий саміт миру, де його планують провести і коли? Я читала, що планується все-таки до виборів президента США, це до листопада цього року, країни.
Я думаю, що ми Так, я думаю, що ми з вами почали зараз обговорювати те, що в дуже закритих кабінетах на вулиці Банковій зараз лише почали обговорювати. Я думаю, це лише початок цього процесу. Зараз все це лише починає варитися і кипіти на різних політичних кухнях. Із тих чуток, скажімо, які я можу коментувати, бо вони із інформації почерпнуті, говорять про Аравію. І це, наприклад, пояснює, чому Саудівська Аравія могла не підписати, якщо вона планує проводити на своїй території наступний саміт і запросити туди і Росію, ну, на що нібито вже і ми погоджуємося, в тому числі, що на якомусь етапі Росію, значить, треба буде залучати до цих розмов. Очевидно, зрозуміло, на якому етапі. Коли ми зрозуміємо, що ми маємо якусь достатньо велику значну кількість країн, які підтримують наше бачення, і саміт нас в цьому переконав. Тобто тут насправді і для нас є певне полегшення, тобто ми відчуваємо цю підтримку і, значить, знаємо, що ми вже можемо робити наступний крок. Тому ось, ну, одна з варіантів Саудівська Аравія. Ну, я думаю, що можуть бути і інші варіанти, але ще раз кажу, тобто тут президент, коли говорив про наступний саміт, він не мав на увазі дату і час і місце. Він мав на увазі, що процес переговорний не закінчується, що ми не бачимо це як разову акцію, що ми бачимо це як процес, підсумки якого стануть підґрунтям для наступних кроків. Ось про що йдеться. Тому треба це сприймати правильно, не треба зараз вимагати відповіді на питання, яких немає. Ну, цих відповідей немає, є лише питання, коли, що, як. Оскільки, ну, на сьогодні говорити про наступний саміт немає сенсу, тому що нічого не змінилося поки що ні на полі бою за ці дні, ні в світовій політиці. Тому треба працювати. От робота зрозуміла і для дипломатії, і для парламенту, і для всіх в Україні, що ми повинні робити далі. А паралельно будуть формуватися умови для наступного саміту або для якихось наступних інших форматів чи заходів, які, можливо, наблизять нас або принаймні розпочнуть якийсь мирний процес, мирні переговори з Росією.
Я вам дуже дякую, пане Богдане, що ви знайшли час. Дуже, дуже цікаво. Ну, сподіваюся, що дещо стало більш зрозумілішим після ваших слів. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Саміт миру у Швейцарії. Що далі?». Говорили з нашим гостем, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Богдан Яременко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і дякую. До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.